Дорогі межівчани, дорогі мої односельці, сьогодні Межівщина святкує День Межової, День селища, День заснування нашої маленької батьківщини. В цей урочистий день хотів би привітати вас всіх з цим святом. Жити з Україною в серці, жити з Межівщиною в серці, любити її, цінувати її і робити все, щоб вона була кращою, щоб вона була сильнішою. В цей урочистий день ми не можемо не згадати тих воїнів, які загинули, захищаючи нашу країну, нашу Межівщину, свої родини і всіх нас. Шульга Андрій Миколайович, Сидоренко Сергій Іванович, Кулиненко Олег Сергійович, Чаплига Віталій Вікторович, Карпенко Олександр Анатолійович, Смолянський Денис Едуардович, Черняк Євгеній Вікторович, Журбенко Олександр Анатолійович, Терещенко Іван Іванович, Нестеренко Михайло Вікторович, Фалій Ярослав Миколайович, Овсянніков Максим Михайлович, Мельник Павло Миколайович, Мединський Іван Володимирович, Яковлів Валерій Ігорович, Гарячко Сергій Віталійович, Цибаньов Станіслав Петрович, Гайдук Іван Валерійович, Коваль Павло Миколайович, Парубок Григорій Ігорович, Щусь Олександр Леонідович, Шамрило Володимир Вікторович, Паливода Сергій Сергійович, Роженко Олександр Юрійович, Петренко Євгеній Олександрович, Омельченко Сергій Васильович, Жук Андрій Іванович, Петренко Руслан Володимирович, Мичук Євген Сергійович, Луганський Вадим Васильович, Власенко Владислав Едуардович, Острянин Владислав Миколайович, Гнатишин Валерій Анатолійович, Клочко Максим Ігорьович, Михальченко Євген Васильович. Слава воїнам ЗСУ! Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Героям слава!